У Полтавському театрі імені Гоголя допрем'єрний показ вистави «Галушки. Полтавські історії. Перші дні війни». У сюжетну лінію дійства лягли реальні історії людей у перші дні повномасштабного вторгнення, розповів режисер-постановник Владислав Шевченко. Він скомпонував це в єдиний цілий художній твір.
Початок двадцять четвертого лютого. Як ми його зустріли, як він на нас вплинув і як далі розвивалися події. Хтось шукав прихистку в інших країнах, хтось волонтерив, хтось проводжав на фронт. І ці всі історії оце стали основою для драматичних, ну, перипетій, які будуть розвиватися на сцені.
Алло, алло, кордон прорвано, гради йдуть на Чернігів. Слухай, якщо щось, передай мамі, що я...
У виставі задіяно дванадцять акторів. Це мойри, різноманітні персонажі та артисти балету. Одну із ролей виконує Лідія Кретова.
Це три мойри, я одна з них, Лахесіс, це богині долі, які вирішують долю людини, прядуть нитку життя. Я, Лахесіс, вимірюю це життя, і інша мойра відрізає це життя, коли життя закінчується. В наш час дуже актуальна ця тема, і тому отримала велике задоволення, працюючи в цьому проєкті.
Для Кирила Кобіка це прем'єрна роль. Протягом вистави він зображає шість людських історій.
Багато, по суті, персонажів в одній ролі, і переключатись між ними досить нелегко, але можливо. Плюс вони всі різнохарактерні. Якщо на початку перший мій персонаж, у нього романтика, кохання, то далі вже починається біль, зміни долі, якісь повороти. Тому важко, але можливо.
Робота над виставою тривала одинадцять місяців. Дійство буде представлене у двох світлових партитурах – зі світлом та з генератором. Глядацькі місця розташовані на сцені поруч із акторами. Сценічні образи персонажів символізують частину уламків від вибуху, які завмерли у просторі, розповів художник-постановник.
Цих персонажів зображують взагалі по-різному, в різних культурах зображують по-різному. Я зобразив їх саме так, як мені це прийшло на думку після того, як ми обговорили концепцію вистави із режисером. Там декорація мінімальна, вона в основному на підвісах, і декорація сама собою являється як уламки якогось вибуху, які застигли у сценічному просторі. І також головною частиною декорації є такий абажур, от, і на якому буде також трансляція деяких відео і відео під час вистави.
Під час вистави у центрі сцени персонажі готують традиційну полтавську страву – галушки. Кожен інгредієнт символізує емоції та відчуття, які люди переживають через воєнні дії.
Після показу галушками почастували глядачів.
В виставі я виконую не одну роль, вона складається з багатьох історій, мені доводиться виконувати не одну роль. А, ну, здебільшого я передаю в виставі а, трагедію матерів, які втратили своїх дітей а, через воєнні дії.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять першого листопада. Частину квитків на неї продали через благодійний аукціон, гроші з якого спрямують волонтерам громадської організації «На щиті». Елла Трубієнко, Олексій Липоватий, Суспільне новини Полтава.